Олег – військовослужбовець. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік, не роздумуючи, пішов захищати Україну від російських загарбників. На війні він двічі отримав поранення, відтепер перебуває на реабілітації. Сьогодні вперше прийшов на тренування з бадмінтону. Хоч вдається все не відразу, надії не втрачає, ба більше, має власні плани на гру.
Фізичними нагрузками і спортом не займався. Це перший раз сьогодні. Маю бажання поїхати на чемпіонат світу, зайняти призове місце перше.
По бадмінтону?
Да, щоб все добре було.
Окрім Олега, грали в бадмінтон ще близько 30 людей. Це ветерани війни, а також люди з інвалідністю. Серед них Денис, атлет спеціальної олімпіади України. Бере участь у тренуваннях не так давно, втім вже має успіхи. Каже, зупинятись на досягненому не планує.
Так, мені подобається грати в бадмінтон. Я б хотів би взяти майстера спорту титул по бадмінтону. І так я хочу далі продовжувати займатися бадмінтоном.
Один із організаторів тренувань Микола Дідовець каже, щоразу на тренування приходить різна кількість людей.
Приїжджають, наприклад, 10 людей, на наступний раз приїжджають, наприклад, п'ятеро людей, потім одна людина може бути. І відповідно, бо деякі військовослужбовці чи ветерани, вони іноді повертаються назад, відповідно, після реабілітації, а деякі так само приїжджають, і ми далі вчимося гратися, спілкуватися, і, відповідно, так само задіємо члени їх сімей, які приходять так само і дотично до цього заходу.
Бадмінтон є не лише грою, а й частиною реабілітації. Психологиня Надія Рачун зазначає, фізичні тренування мають позитивний вплив.
Будучи постійно, тривалий час в закладі медицини, тобто в закладі лікування, реабілітації, пацієнт ризикує емоційно швидко вигорати і певним чином, окрім своєї травми або лікування, він ні на чому більш не зосереджений. Тому такі заходи вони допомагають певним чином збалансувати емоційний стан, розширити так, межі сприйняття.
За словами організаторів, вкрай важливо систематично проводити такі заходи, адже це стає у пригоді як ветеранам війни, так і людям з інвалідністю. Тренування відбуваються щоп'ятниці в регіональному центрі «Інваспорт» та тривають протягом 2 годин. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.